Так, Юрочка, ну що, привітики. Приїхала я в метро Рекохітас. Це центр Гранади. Трошки, звісно, я сьогодні зранку прибомблена, тому що ти мені вчора прислав таке відео. <laughs> Оце просто жахіття. Благо, що я його не подивилася на ніч, а подивилася сьогодні зранку, і мені стало від того не легше. Тому що, ну як ти можеш оце дівочці, квіточці присилати отакі некрасиві відео? Завжди треба дівчаткам присилати квіточки, цукерочки, <laughs> щось таке приємне, гроші на рахунок <laughs> або прикраси. Ну, створювати якісь позитивні емоції. Ну, не таке ж, не таке. Значить, дивися, сонечко, я не заперечую, що світ багатогранний, не тільки все гарне, розове, красиве, а ще є, як ти, <laughs> як на цих, не як на цьому відео, і какашки, і ужаси якісь. Але я знаю, що є і інше життя. Але це не значить, що я хочу дивитися на це інше життя, на оце горе і страждання. Я не хочу на це дивитися, я не хочу напитуватися цією негативною енергетикою. Я живу в такому світі, і я досягла, щоб ну, щось зробила для цього, щоб жити в такому більш-менш симпатичному і безпечному світі. Так що це мені, <laughs> ну, я не хочу дивитися на якесь горе, на якусь грязь, на якісь какашки. Я хочу себе бачити в гарному середовищі. Хорошо, сонечко, сьогодні в Гранаді у нас прохолодненько. Десь, може, буде аж 23 градуси тепла. Це дуже класно. Я люблю таку погоду, коли трошки пасмурно, прохолодно, тому що ми за літо так нажарились, понімаєш, що після оцієї спеки нам хочеться вже прохолоди.
Трохи охолонуть, знаєш, охолонуть. Зараз тобі так познімаю, трохи подивишся, як в чому ходять на вулиці іспанці. Ну, я хочу тобі сказати, тут різні стилі, різні люди з різним достатком. От, скажімо, ось дивися, жінка йде елегантна така. А ось дівчинка вся така в стрінгах, в світерочку. Ну, таке, знаєш. Так що да, тут люди одягаються, як вони хочуть, як їм зручно. Хтось хоче гарно одіться і має на це можливість, а хтось забиває на все і каже: "Я одіну треніки і толстовку, і пішли ви всі нахер". Ой, ти знаєш, Юрочка, я оце зранку не випила кави, тому що думала, зараз, думаю, приїду в центр Гранади, піду в якесь красиве, симпатичне кафе. Ось, дивися, боже. Ну, це типа як не жінка, знаєш, а мужчина <laughs> з такими фігурами. Ой, безобразними. Ну, чого це такі фігури вже у жінок? Багато їдять, да, солодкого. Ой, така сама. Треба прекращать, прекращать, тому що це ужасно. Так, а це тут ми можемо перейти чи не можемо? Коротше, вітер в харю, а я шпарю. Хотіла, Юрочка, трошки далі пройти, да зняти тобі нормальних жіночок з симпатичною одежею і сракою. А оця жінка, що ну бачиш, боже, ось дивися, який красавчик. Ну просто красунька. В шляпі. До речі, я теж сьогодні в шляпі. <laughs> Я оділа сьогодні таку чорну шляпу. Ой, так красиво, елегантно, по-іспанськи виглядаю. Але це так. Ну, все, дивися, жінка вся йде в цьому в денім, в джинсовому такому костюмчику. Як тобі це нравится? Коротше, ось дивися, хіппі, да? Хіппі. Ну, в наших українських кольорах це радує. Жовто-блакитна. Боже, яка жінка на стилі.
А це Юрочка, хочу зараз зайти в Бургер Кінг, бо там на Хеллоуін завжди була декорація. Ну, зараз не знаю, бо щось я ось йду, ніяких декорацій ніде немає хеллоуінських. Я щось так думала познімати, яка Гранада на Хеллоуін. І щось у мене нічого поки що не виходить. Ну нічого, не теряємо надіжду, може, десь щось таке і знайдемо. Невже Гранада не дуже хоче празднувати Хеллоуін? Ні, сонечко, в Бургер Кінгу немає ніяких декорацій на Хеллоуін. В общем, уходим. Уходим. Ой, дивися, яка красота. Люди ганяють, люди ходять. Ну я ж все-таки хочу піти в моє кафе. Там дуже прикольна така кафешка з фонтаном величезним. І там випить кавуськи. Ну, треба заходити в магазини, в кафешки. Може, там буде декорація Хеллоуін симпатична. Угу.